Аби дерева завжди лишалися здоровими та мали естетичну форму, необхідно проводити регулярну обрізку їхніх крон. Висоторізи STIHL, по суті, є бензопилами на довгій ручці. Їхнє призначення – обрізання гілок на висоті до 5 метрів без використання драбини. Така техніка успішно застосовується в садівництві, парковому та лісовому господарстві. Компанія STIHL пропонує широкий асортимент висоторізів. В залежності від виду робіт можна обрати інструмент з електричним, бензиновим, а незабаром і акумуляторним двигуном. Потужні бензинові висоторізи мають телескопічну штангу та великий радіус дії. Стоячи на землі, користувач зможе без зайвих зусиль виконати обрізання гілок, що ростуть на значній висоті. Малошумний електричний висоторіз ідеально підходить для роботи на присадибних територіях. Він забезпечує зріз гілок на висоті до 3,5 метрів. Просто увімкніть його в розетку, і висоторіз готовий до роботи. Весь модельний ряд висоторізів «STIHL» оснащено надійно ріжучою гарнітурою з низькою віддачею, що забезпечує більш якісний зріз. Кваліфіковані консультанти завжди допоможуть визначитись з вибором та порадять прилад, що впорається зі всіма вашими завданнями на відмінно.